Мене звати Надія, я юристка, і сьогодні ми з вами розберемо питання, як оскаржити неправомірні рішення податкової про відмову у задоволенні вашої заяви. Дуже часто підприємцю під час своєї діяльності доводиться надсилати певні заяви до податкової з проханням, наприклад, перевести з другої на третю групу. Це дуже часто може бути зумовлено просто рішенням підприємця, бо йому так вигідніше працювати. Або ж бувають ситуації, коли це вимога закону, тобто, там, будучи на другій групі, підприємець перевищив обсяг доходу, який встановлено на цей рік, і він зобов'язаний впродовж цього року, наприклад, перейти на третю групу або на загальну систему. Він обирає перейти на третю групу, подає відповідну заяву, отримує квитанцію номер два про її прийняття, заява підсвічується в кабінеті платника зеленим і ніби все добре, однак через певний час він отримує лист від податкової, в якому вона відмовляє у задоволенні цієї заяви. Що робити в такій ситуації, якщо ця відмова неправомірна? Є два способи оскарження. Перший спосіб – це адміністративний, коли ви подаєте скаргу до податкової вищестоящого рівня, і судовий спосіб, коли ви оскаржуєте вашу ситуацію в суді. Перший спосіб є, звичайно, більш легким, але є певні строки, коли можна подати цю скаргу. Після того, як ви отримали податкове повідомлення рішення про відмову в задоволенні вашої заяви, у вас є десять днів на оскарження. Зважаючи на це, я дуже раджу перевіряти електронний кабінет платника податків і після того, як ви подали цю заяву, отримали квитанцію номер два про прийняття і декларація підсвітилася зеленим, все-таки зайти в облікові дані платника і перевірити, якщо ви, наприклад, змінювали групу, чи дійсно ця група там змінилася з другої на третю в системі. Якщо ні, зайти в розділ «Вхідні-вихідні документи» і у вхідних подивитися, а чи немає листа від податкової про відмову в задоволенні вашої заяви. В деяких випадках також рекомендується знайти телефон вашої податкової, яка буде розглядати вашу заяву, і перетелефонувати безпосередньо до податкової і переконатися, що вашу заяву буде задоволено. Якщо податкова вищого рівня відмовила в задоволенні скарги, то подальше адміністративне оскарження неможливе, але ви можете оскаржити рішення податкової в суді.